Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Всіх вітаю, друзі, на каналі HabwotNews. Сьогодні у нас дуже цікава новина, можна так сказати, в принципі. Новенький танк 10 рівня, німецький, з хорошою гарматою. Та ще й схожий на Леопарда. Що взагалі відбувається із цими розробниками? Що вони хочуть нам донести? Можливо, вони хочуть нам ввести 11-12 рівні та готують для нас кучу нових десятих рівнів преміум танків. Щось, мені здається, тут попахує дуже цікавою, можливо, преміум технікою, або новою компанією, або якийсь буде дуже цікавий івент. Зараз ми з вами розберемо новий важкий танк, Projekt Kpz. 07P і в дужках Е. Середня шкода з пострілу цієї гармати складає 420 одиниць та середнє пробивання 260 мм, а голдовим 325 мм. Про що нам це говорить? Що уже не перший танк, який у нас у гру завозиться, тобто відправлений на супертест із гарматою від Леопарда, із башнею Леопарда та в принципі і схожий корпус на Леопарда первого, який знаходиться на середніх танках. Час перезаряджання гармати складає 12 секунд у стоковому стані. Так, цей танк щойно вийшов на супертест. Ми нічого не маємо проти. Але все ж таки ви уявіть собі, 12 секунд накинемо ми, наприклад, гарматний досилач, вентиляцію, ну, в принципі, вентиляцію. Там якусь закалку або приціл, поїдемо в бій. В середньому у нас буде десь 10 секунд перезаряджання, але навіщо ж нам вентиляція для такого танку, якщо можна поставити щось інше? Час зведення 1,7 секунди. До речі, час зведення дуже хороший. Розкид на 100 метрів складає 0,33, та тут ще й присутні КВН 8 градусів донизу та 20 градусів доверху, і великий боєкомплект 45 снарядів. Це доволі непогано по тактичних характеристиках гармати, танк доволі достойний. Але все ж таки, друзі, що це може бути? Напиши, будь ласка, свою думку в коментарі, тому що мене це дуже непокоїть. І це дуже серйозно, тому що МБТ Projekt Kpz і ще є декілька танків, які дуже інтенсивно тестуються, особливо на 10 рівні. Можливо, цей танк переведуть на 8 або на 9 рівень, як було це з одною ЛТ. Спочатку вона була на 8 рівні, ні, спочатку була на 9 рівні, потім її перевели на 10 рівень, і потім її повернули на 8 рівень. Вона барабанна, корпус у неї схожий на жабку. Пам'ятаєте, колись вам розповідав. Отже, про що це може нам говорити? Я не розумію, чому так. Не буду повторюватись ще раз, будемо проїжджати, проходити далі та розбирати ці тактичні характеристики цього танку. Швидкість нашої машини вперед 50 км, назад 15 км. Потужність двигуна складає 960 кінських сил. Тобто ви розумієте, що цей танк загалом буде їхати бистро, швидко, але все ж таки він буде набирати цю швидкість дуже повільно. Тому я думаю, що тут потрібен буде замість вентиляції якийсь турбонагнітач, але закалка в будь-якому разі буде потрібна, тому що бронювання корпусу складає 140 мм в лобі. До речі, непогано, а все через те, що там прицеплений якийсь ніби ковш. Але якщо подумати логічно, то у башти всього складається 190 мм. І цей танк будуть пробивати в башту навіть 9, а то і 8 рівні, просто тако поцілував тебе в башню, ну окрім маски, звісно ж. Вас будуть пробивати всі. На одну тонну кінських сил 16,8. До речі, швидкість танк має набирати доволі непогано, я трішки помилився. Але все ж таки, якщо заокруглити 17 кінських сил на одну тонну при 960 кінських силах двигуна, це якось малувато ніби. Хоча б якби було 1100, 150, було б уже непогано. Але все ж таки, цей танк доволі щось він мені такий загадковий і не дуже приємний, мені здається. Живучість танку складає 2200 одиниць. Це вже доволі непогано, тому що можна хоча б розмінятися з противником. Не 2000 і не 1800 і не 1900. Це приємно. Огляд на 100 метрів, точніше, огляд складає 410 метрів. Цей танк має такі снаряди, як бронепідкол та кумулятивний снаряд. До речі, бронепідкол – це базовий снаряд, а кумулятив – це уже голдовий снаряд. Що у нас є по членах екіпажу? Це командир, навідник, механік-водій та два заряджаючих. Отже, нам це говорить про те, що цей танк може бути, запевню, може бути дуже імбовим. Але все ж таки, з бронюванням в 200 мм в башні, навіть я трішки прибрехав, 190 мм, це дуже-дуже мало для такого танку. Так, із-за того, що він дуже сильно мобільний, у ньому є якісь пріоритети. Це гармата, точність, зведення, навіть КВН. Тобто потанкувати цим танком можна буде.
Тому я хочу почути від вас вашу думку. А якщо ти ще не підписався, обов'язково підписуйся на канал для того, щоб не прогавити нові відеоролики. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока, приємного вам відпочинку.